В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю Духу істини, Ти всюди перебуваєш і все наповнюєш, скарбе добра і життя носію, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. МОЛИТВА ВИЗВОЛЕННЯ для ЗБЕРЕЖЕННЯ ШЛЮБУ. Промовляю дану молитву за себе, свого чоловіка, своїх дітей. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, святого Архистратига Михаїла, архангелів, ангелів і всіх святих на небі, силою, даною Господом, керую сатаною, Асмодеєм, Вельзевулом, Мамоною, Бельфегором, Аамоном, Абадоном і всіма їх легіонами, та загалом всіма легіонами диявола, особливо всіма злими духами брехні та обману, духами плутанини психічних та фізичних розладів, які нападають на мого чоловіка, на мене, моїх дітей, щоб вони негайно покинули його, їх, і більше ніколи не поверталися. Іменем Ісуса Христа наказую всім легіонам зла залишити мою сім'ю. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, святого Архистратига Михаїла, архангелів, ангелів і всіх святих, для відновлення сили таїнства шлюбу, знімаю, руйную і знищую весь диявольський вплив, який наше подружжя відчуває внаслідок прокляття, накладеного на чоловіка, і на мене, на мій рід, і на його рід.
Іменем Ісуса Христа знімаю, розриваю і руйную кожне прокляття, зле слово, чари, вроки, різні ритуали, заклинання, магію та окультизм, зроблені проти мого чоловіка, проти моїх дітей, проти мого шлюбу, які спричиняють сварки, блуд, перелюб, розлучення та вічне прокляття. В ім'я Ісуса Христа розриваю, знімаю та знищую кожне бажання смерті, невдачі, поразки, знищення та самознищення, висловлене на мене, на наше подружжя, на наш шлюб, на наших дітей і на наш дім. Іменем Господа розв'язую і розриваю, знімаю і руйную кожне прокляття, накладене на наше подружжя людьми, які ненавидять мене чи чоловіка, через ревнощі, заздрість і злобу серця. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, святого Архистратига Михаїла, архангелів, ангелів і всіх святих для відновлення сили таїнства шлюбу, наказую всім нечистим духам, духу алкоголізму, наркотиків, нікотину, ігроманії, блуду, перелюбу, духам сексуальних збочень, які мучать мій шлюб, мого чоловіка та мене, щоб вони пішли від нас геть і більше ніколи не поверталися. Іменем Господа розв'язую та знищую ці прокляття, прив'язавши їх до хреста Ісуса Христа. Ісусе, дій, звільни і зціли, наверни й освяти наші серця, наше подружжя, нашу родину та наші теперішні, минулі та майбутні покоління заради моєї віри в Тебе і Твоє безмежне милосердя. Дякую Тобі, Ісусе, дякую Тобі, Маріє, Мати прекрасної любові, дякую всім ангелам і святим за боротьбу, за душу і тіло мого чоловіка, мене, дитини, і за мій шлюб. Господи, благослови наш шлюб і нашу сім'ю.
Амінь.